Друзі, вітаю вас на каналі Dnipro-M, і в цьому відео ми поговоримо про мийку високого тиску, про те, як її використовувати, як збирати, як в цілому правильно з нею жити. Ми думали, яку мийку обрати, і обрали найпростішу, це наша миєчка PW14B. Чому обрали саме її? Бо вирішили показати, що навіть найменшою нашою мийкою ви зможете виконувати всі побутові задачі. Але перед тим, як ми почнемо, традиційно запрошую вас трошечки нижче червону кнопочку зробити сірою, поставити лайк і написати коментар одразу наперед, нам буде приємно. І почнемо ми зі збірки нашої мийки. Навіть не збірка, такий буде у нас анпакінг. І перше, що нас зустрічає, це інструкція. В цьому ж пакетику так само є шпилька і ущільнююче кільця, і гвинтики для того, я так підозрюю, щоб прикрутити ручку. Ну а шпилька, щоб прочищати сопло. Ідемо далі. Піногенератор. Усілякі штучки, щоб тримати пістолет, тримати кабель і фільтр грубої чистки на саму миєчку. Турбофреза. Оце турбофреза, а ось це звичайно, щоб мити. І добираємося до самої мийки. Оп. Так, і там у нас випадає ще пістолет. Він все ж випав. Так, сама миєчка. До речі, вона 14B саме через те, що в ній 140 бар тиску води вона дає. Так, рукояточка. Одразу ми її сюди. Треба руку звільнити. Одразу сюди надягаємо. І шланг високого тиску. Все, нам коробка не потрібна поки. На цьому моменті ми повертаємося до наших гвинтиків. І ви спитаєте, чим же я буду крутити, а я відповім. Крутити я буду нашою викруточкою 6 в 1. Два болта закручуємо в рукоятку. Один є. Якщо ви будете крутити шуруповертом, я раджу поставити муфту не більше, ніж на п'яте, на сьоме положення, щоб ви просто не позривали пластик. Немає таких, знаєте, надзусиль, щоб і шуруповерт, і ви працювали в надзусиллях. Так, переходимо до інших пластикових елементів. Так, це у нас для пістолета. Воно у нас просто одягається, не прикручується. І ось цей елемент у нас для того, щоб на нього вішати потім шланг. Прикручується він так само ззаду. Оп. Знайдемо вдале положення. Вдале положення знайдено. І сюди у нас іде 4 гвинти, які залишилися. Одразу скажу, що ось саме цей елемент, на який вішається шланг, ви по-іншому, по великому рахунку, ніяк не встановите, бо ось тут є такий паз, якщо воно сюди не зайде, то воно просто не прикрутиться. Дотискаємо всі гвинтики. І все, з викруткою наразі покінчено. Переходимо на іншу сторону, у нас тут кабель і фіксуємо такий пластиковий елемент для того, щоб вішати кабель. І маємо ще два пластикових елементи. Один – це для того, щоб з'єднувати між собою шланг. І також є звичайний садовий конектор в комплекті, він тут зі стопом, якщо що. Так, давайте одразу повішаємо мережевий кабель, щоб він у нас не тіліпався. Ось так це виглядає, достатньо зручно. І поки ми тут, одразу прикручуємо фільтр грубої чистки. На цій мийці він прикручується ззаду, на інших, якщо я не помиляюсь, він всюди спереду прикручується. До речі, на всі наші мийки ми нещодавно зробили огляд, його ви можете подивитися ось тут за підсказкою або за посиланням в описі під цим відео. Пістолет ми вставляємо от сюди, вставляємо Нашу звичайну фрезу і турбофрезу. Воно все, як бачите, тримається на одному місці. Що великий плюс, що купуючи мийку Dnipro-M, ви одразу отримуєте, в принципі, базовий набір для миття, в принципі, всього. Тут одразу є і відділення для шампуню, для автошампуню, одразу в комплекті є піногенератор, є грязьова фреза, є звичайна фреза, яка регулюється, є кут розпилення, є все для базового використання мийки. Беремо наш шланг, одягаємо більшу частинку на сам шланг, меншу частинку на конектор. Все, вішаємо його от сюди. І ось так виглядає зібрана мийка. Піногенератор ми ставимо сюди. І все, ось так виглядає зібрана мийка. Як ви бачите, у нас на це пішло зовсім небагато часу. В цілому ви далі її так і можете зберігати. Якщо у вас є там якийсь гараж, кладовка там, чи сарай, вона так у вас може і зберігатися. Кожен раз збирати, розбирати не потрібно. Це ми кладемо в коробочку і відставляємо. Все. В цілому ми майже готові до того, щоб почати миття. Але, звісно, нам потрібно підключити шланг. Магія монтажу, у нас в кадрі з'явився ще подовжувач. Підключаємо сам шланг, вмикаємо в подовжувач мийку. На самій мийці є лише один регулятор. Це увімкнути і вимкнути. Все. Тут не заплутаєтесь точно. Для того, щоб помити автомобіль, нам потрібен або шампунь, або піна. В нашому випадку це буде активна піна. Вона у нас також є в наявності. І замовити ви її можете або за посиланням під цим відео, або завітавши в будь-який з наших салонів майстерності. Причому є як і маленька ось така літрова, так і більшенька каністра на 5 літрів. Так, ми все розмотали і, в принципі, готові починати вкривати піною автомобіль. Знову ж таки, починаємо знизу вверх. До речі, на піногенераторі сопло ви також можете обертати, щоб воно було або вертикально, або горизонтально. Я зараз встановив на вертикально. Як ви могли побачити... Ай! Я запутався в шиповнику. <laughs> Як ви могли побачити, я жодного разу не переставив мийку, поки ходив, мив автомобіль, вскривав піною. Давайте ще трошки, там піни трошки лишилося. Докидаємо сюди на номер. Не виливати ж ті залишки, які в бачку лишилися, то ми вже до кінця вкладемо на автомобіль.
Все, на цьому моменті ми залишаємо на пару хвилин автомобіль, щоб піна нормально попрацювала. Поки піна працює, я хочу розповісти вам про фрезу, як вона працює. Беремо ось цю для мийки саме авто. Дивіться, чорний регулятор – це у нас кут розпилення. Ось найбільший, показуємо. І ось поменше. А сіренький у нас – це ширина сопла. Ось дивіться, з однієї сторони так, а з іншої сторони у нас вже така ціла свобода. Щось можна поливати, я не знаю, газон. Поставимо десь отак. Ще. Це воно. Все, ми налаштували і можемо змивати. Змивати ми також починаємо з низу автомобіля. Але знаєш що, я впевнений, що мені все одно в коментарях напишуть, що я не вмію мити машину. <laughs> Ніхто не вміє, і всі вміють одночасно. Машина у нас чистенька і, звісно, є люди, які після того, як нанесли піну, починають якоюсь щіточкою терти. Дивіться, це все ви можете робити, але на ваш страх і ризик. Якщо вам не шкода своє ЛКП, або якщо у вас є суперм'яка і суперправильна тряпочка чи щіточка, можете це робити. Якщо ви не впевнені або працюєте цією тряпочкою, і там спочатку витерли, не знаю, стіл, а потім миєте машину, то краще так не робіть. До речі, у мене машина тільки з СТО, вона була на малярних роботах, і у мене на оцих пластикових елементах була біла фарба. Якщо ви, можливо, я не знаю, там потрапила в кадр чи ні, але був такий білий напил, і, як бачите, мийка з ним чудово справилась. Машина мокра, я мокрий, але у нас ще є деякі задачі, наприклад, як прибрати тепер це все за собою. Виганяємо машину і переходимо до турбофрези.
Далі воно все стече в каналізацію і все добре. Переходимо до грязьової фрези. Вставляємо цю сюди. І все. Грязьова фреза у нас готова. Дивіться, наша ця фреза. В цілому, щоб мити бруківку, плитку, бетон і якісь, знаєте, такі суперсерйозні забруднення, де сильно в'ївся бруд. Давайте спробуємо. Ось у нас є тут чудова бруківка, чи як це тротуарний камінь називається. Коротше, неважливо. Спробуємо її відмити. Я думаю, результат помітний одразу. Я в шоці, якщо чесно. Я розумів, що воно нормально працює. Давайте ще. Ось, дивіться на цю плитку, яка вона. І зараз я тільки половину помию. Коротше, штука суперпотужна. Вимиває все разом з бур'яном, але дуже уважно. Вдягайте якісь, знаєте, домашні речі, такі або робочі, бо грязючкою заляпає. Дивіться, який зараз брудний цей сток. Давайте спробуємо його відмити трошки. Я в шоці. Воно прям дуже застарілий бруд вибиває. Коротше, це якась неймовірна штука. З бруківкою справляється причудово. Я зараз не буду мити всю, бо це займе достатньо багато часу. Та я думаю, вам не цікаво дивитися, ви побачили, що воно працює. В принципі, вже можна приймати рішення про покупку. Давайте ще ворота помиємо. Але я думаю, тут би справилась і звичайна. Давай от щось побрудніше. От десь отут ми бруківочку візьмемо, наче пліснява, щось таке зелененьке. Давайте спробуємо його позбавитись. Мені здається, що це якась чарівна паличка для господаря. Дуже крута річ. Взуття я, звісно, цією фрезою мити не буду, і ви більш вдало обирайте гардероб. Але, як на мене, мийка себе показала чудово, і я зауважу, що це наша найслабша мийка. Але, як бачите, з усіма побутовими задачами, якщо у вас є будиночок зі своєю прибудинковою територією, за яким треба доглядати, Це must have. Якщо у вас ще нема мийки, ну ви як мінімум помилялися. Як завжди, посилання і на цю мийку, і на піну, і на викруточку є в описі під цим відео, а також там є посилання на акції та знижки, які зараз у нас діють. А також завітайте до наших салонів майстерності, яких у нас більше 400. Посилання на адреси також є в описі під цим відео. Ну і 5 завершаючих правил кожного нашого відео, хоч і починається дощ. Перше, це, звісно, поставити лайк. Ми для вас старалися і далі підемо для вас стиратися. Друге, це написати коментар про те, який ще інструмент перевірити, про який інструмент вам розказати. Третє, звісно, підписатися на цей канал. Нам дуже приємно і нас це мотивує робити більше відео для вас. Четверте, обов'язково донатьте на ЗСУ, наближити нашу перемогу, так як можете це робити саме ви. Ну і п'яте, обіймайте маму. На все добре і нехай щастить.